Доброго дня. <clears throat> Зараз буде показана робота підрубочної матриці. Це вже знімаю третій, третій раз, тому що одною рукою невигодно і телефон вирубається. Е, Робота підрубочної матриці після, після того, як ми е, на беушній гільзі звели, е, проробили матрицею дротяною зірочку. Тепер будемо отак ось. Так, це знімаємо і вдягаємо, і вдягаємо ось така підрубочна матриця. От ми її зараз вдягаємо на гільзу. На гільзу вдягаємо. Ось. Так. І робимо ось так. Ось так зробили. Зробили. Тепер подивимося, що у нас вийшло на камеру, бо щось воно не дуже, одною рукою не дуже хорошо. Все, втулка вже випала. Тепер основну тут. Так, дивимося, що у нас тут вийшло. Ось дивіться. Оце, виходить, оброблена вже. Оброблена підрубочною матрицею, оброблена ця. Ну, можна ще раз продавити, убрати одне кольце. Таке, додати сюди, добавити сюди трошки. Ще ми раз можемо пройтися по цьому ділу. Ось. Збираємо. Збираємо ще раз підрубочну матрицю. Зараз ми ще раз продавимо. Тут головне, щоб гільзу вгадати з висотою. Бо тут, допустимо, де втулка грибок працює без, без недоліків, то на підрубочну матрицю треба більш точно підбирати висоту. Одіваємося ми зараз це діло і робимо ще раз. Так. Одною рукою незручно, але треба якось штатива собі купити. Буде штатив, тоді можна буде робити більше відео. Ось.
Не хоче воно. Не хоче воно. Щас ми. Щоб телефон не. О. Ось така вийшла у нас. Ось така у нас вийшла робота підрубочної матриці. Всі бачать, да? Бачать. Тепер ми зараз одінемо втулку грибок. У мене специфічна проставочна втулка, вона требує, щоб працювалося з кільцями. Тепер я одіваю втулку грибок і обдавили, вставляємо грибка самого і доводимо діло до кінця. Доводимо діло до кінця. Незручно одною рукою працювати. Ну, вийшло ось так. Тепер ось, ось у нас вийшла отака зірочка. Отака зірочка у нас вийшла. Така зірочка. Зараз ми доведемо її до кінця. Скажу, що одною рукою не, не дуже зручно працювати. Ми ще, ще раз зробимо. О. О, оце у нас вийшла зірочка. Ну, цей раз у нас трошки з висотою не вгадав. Там наступне відео, там буде показано все. Трошки по-другому. Отаке. Оце так працює матриця підрубочна. Вона металева у нас. Як кажеться, нічого вічного не буває, але я так думаю, що вона буде дуже-дуже довгограюча. Тому що це не пластмаса, якої може вистачить там на, ну, образно, ну, тисяч, тисячі півтори, може тисячу. А метал, метал це є метал, це, як кажеться, на дуже довго. У мене металева, <clears throat> все те, що металеве, то працює дуже-дуже довго і дуже гарно. Якось так. На цьому е, закінчуємо. Дивіться наступне відео.